Коли закінчиться війна і світ прокинеться від тиші, з підвалу принесу вина і напишу найкращі вірші. В них буде шал жахких звитяг, сльоза гірка аж полинова, і гордий синьо-жовтий стяг, і пісня та, що калинова. Щоби забути біль утрат, паради будуть і салюти, та тих, що у землі лежать, на радощах би не забути. Найбільший виберу букет, щоб кожному хоч квітку, хоч листочок, і жоден не минув портрет, де батько, муж або синочок. Вуста їх страждані мовчать, та чую їх сувору вмову: не смійте ворогів прощать, відлежаться й посунуть знову. Не смійте ворогів прощать.